Гарного всім дня чи то вечора, дівчата і хлопці. Розпаковка. Сьогодні в магазині купила хребтів, такі хороші. Подивилась, такі гарні, купила 130 гривень кілограм. Думала, що з ними зробити. Ми з Маринкою і запікали її, і в клярі жарили, і робила стружку вже, і солила. Це просто посолю сіль і цукор, і все. Навіть спецій ніяких не буду класти. Порізала я ось таку рибку, гарні такі шматочки. І зважила, в мене тут 1,5 кілограма рибки. Я на кілограм рибки кладу столову ложку солі і чайну ложку цукру. У мене тут 1,5 кілограми, то я покладу 1,5 ложки солі, 1,5 ложки цукру. Зараз я ретельно перетру її. Постоїть ось так, сік пустить. Пишіть свої варіанти, хто як солить. Ніяких спецій не буду класти. Просто, просто посол і все. Тепер буду розкладати у лоточки. На дно можна покласти, це за бажанням, лавровий лист, коріандр, чорні горошки. Можна, я робила, речі, дуже смачно, але кажуть, це на любителя, скіпочки апельсину клала. Ви напишете мені, як ви засолюєте таку рибку. Ну, ось так поскладала, дівчатка, накриваю, ставлю в холодильник і хай просоліває. Куштувати будемо іншим разом.